Чи замислювалися ви колись, який вигляд має справжній рай? Найімовірніше, ви уявляєте хмари, янголів з арфами та вічний спокій. А що, як я скажу вам, що це лише один варіант і до того ж досить нудний? Що, як в одному з цих раїв вам доведеться щодня битися на смерть, а в іншому вічна молодість виявиться пасткою? Сьогодні ми вирушимо в подорож сімома найнеймовірнішими та маловідомими концепціями раю з різних культур світу. Пристебніть паски безпеки, бо після цього відео ваше уявлення про життя після смерті вже ніколи не буде колишнім. Ви впевнені, що знаєте, куди хочете потрапити. Ідея потойбічного життя стара як світ. Відтоді, як перша людина подивилася на зірки і замислилася про вічність, ми намагаємося зрозуміти, що чекає на нас там, за останньою межею. Кожна культура, кожна цивілізація створювала свою карту посмертя, свій путівник незвіданим, і ці карти відображали не лише їхні страхи, але й найпотаємніші мрії. Для одних рай був продовженням земного життя лише без хвороб і турбот, для інших – місцем абсолютного духовного злиття із Всесвітом, а для третіх – узагалі не місцем, а станом. Розуміння цих концепцій – це ключ до розуміння цілих народів, їхніх цінностей, їхніх надій і того, що вони вважали найвищим благом. Тож давайте відкинемо стереотипи і подивимося, які ж дивовижні світи створювала людська уява. Розпочнімо нашу подорож у стародавній Єгипет, до місця, яке називали поля Іалу або ж поля очерету. Це не просто рай. Це досконала копія долини Нілу. Уявіть родючі землі, де врожай завжди щедрий, ріки кишать рибою, а погода завжди бездоганна. Але щоб потрапити сюди, необхідно було пройти одне з найсуворіших випробувань в історії. На одну шальку терезів клали ваше серце, а на іншу – перо богині істини Маат. Якщо ж серце, обтяжене гріхами, переважувало це легке пір'ячко, усе. Гру було закінчено. Вашу душу тут же пожирало чудовисько Аммат, моторошний гібрид крокодила, лева та гіпопотама. Це була остаточна, абсолютна смерть, повне забуття. Для єгиптян, які були одержимі ідеєю жити вічно, це був найжахливіший фінал. Візуалізація Терези Маат та чудовисько Аммат.
Мама. Якщо ж ви вели праведне життя, ваше серце виявлялося легшим за перо. Вітаю, ви пройшли. Тепер на вас чекає вічність у полях Іалу. І що ж там робити? А ось тут починається найцікавіше. Жодного неробства. Вам належало займатися тим самим, чим і на землі – орати, сіяти, збирати врожай. Здавалося б, не надто райдужна перспектива. Але був один нюанс. Уся робота була легкою, у насолоду, а врожай втричі більший, ніж зазвичай. Ба більше, заможні єгиптяни брали із собою в гробниці спеціальні фігурки-слуги у шепті, які мали виконувати всю важку роботу замість них. Тож вічність можна було провести, насолоджуючись полюванням, риболовлею, бенкетами та настільними іграми. Це був справжній рай земних насолод, очищений від страждань та виснажливої праці. Ідея вкрай практична – вічне життя, але з апгрейдом і аутсорсингом. А тепер перенесемося на далеку холодну північ, до суворих вікінгів. У них із концепцією раю було все значно, значно складніше. Точніше, раю було щонайменше два, і жоден із них не гарантував вічного спокою. Найвідоміший – це, безперечно, Вальгалла. Чертог Одіна. Сюди потрапляла лише половина воїнів, які полягли в бою. Їх особисто відбирали валькірії, діви-войовниці, що спускалися на поля битв. Потрапити до Вальгалли вважалося найвищою честю для будь-якого вікінга. Це була величезна зала, вкрита щитами, де замість крок використовувалися списи, і життя там було справжньою мрією воїна. Щодня вони виходили на поле і рубалися один із одним на смерть, а ввечері всі дивовижним чином воскресали, сідали за величезний стіл, бенкетували м'ясом вепра Сейгрімніра, який, до речі, теж щоранку воскресав, і пили хмільне молоко кози Гайдрун. Звучить це як нескінченний рок-фестиваль з елементами гладіаторських боїв. Але куди ж потрапляла друга половина полеглих воїнів? І куди йшли, наприклад, жінки? Для них існувало інше місце – Фолькванг або поле людей, володіння прекрасної богині Фреї. Саме вона мала право першою обирати полеглих воїнів, і лише ті, хто лишався, діставалися Одіну. Про життя у Фольквангу відомо значно менше, але, судячи з усього, воно було не менш почесним і приємним. Але найголовніше, що ані Вальгалла, ані Фолькванг не були кінцевою точкою. Це був свого роду тренувальний табір. Всі ці воїни Ейнхерії були потрібні богам для останньої битви – Рагнарьоку. У день кінця світу вони мали вийти з воріт Вальгалли та битися на боці Одіна проти сил хаосу.
Тож рай вікінгів – це не відпочинок, а вічна підготовка до головної битви. Чудова мотивація, чи не так? А тепер помандруймо до сонячної Греції. Греки були справжніми прагматиками і вірили, що більшість людей після смерті не побачить нічого хорошого. Звичайні душі вирушали до царства Аїда. На сумні асфоделеві поля місце сіре та безрадісне. Там вони безцільно блукали, наче тіні, позбавлені пам'яті та емоцій. Це не було пекло чи покарання, а просто вічна нудьга і забуття. Та для обраних, для великих героїв, як от Ахіл чи Менелай, існував особливий куточок у царстві мертвих – Елізіум або Єлисейські поля. Це був справжній райський острів на західному краю світу, де завжди панувала вічна весна. Там не було ні снігу, ні злив, а з океану постійно віяв легкий, освіжаючий вітерець. Елізіум можна уявити собі як такий собі елітний закритий клуб для героїв та улюбленців богів. Життя в Елізіумі було втіленням ідеального відпочинку для грецького аристократа. Праведні душі проводили час за бесідами, займалися гімнастикою, слухали музику та насолоджувалися вічним сяйвом. Вони були вільні від будь-яких турбот і просто насолоджувалися заслуженим спокоєм. Потрапити туди було вкрай важко. Недостатньо було просто бути доброю людиною. Потрібно було здійснити видатні подвиги або мати божественне походження. Пізніше, під впливом різних філософських шкіл, ідея Елізіуму почала трансформуватися. Туди могли потрапити вже не лише герої, але й ті, хто пройшов посвячення в особливі містерії та вів праведне доброчесне життя. Але, попри все, це залишалося місцем для дуже вузького кола обраних, що яскраво підкреслювало елітарність грецького світогляду, навіть коли йшлося про потойбічне життя. Порівняймо це з ісламським уявленням про рай джаннатом. Це не просто одне місце, а ціла система, що складається з багатьох рівнів. Зазвичай згадують про сім або вісім. Чим більш праведним було життя людини, тим вищий рівень раю вона заслуговувала. Найвищий рівень – Фірдаус, розташований просто під престолом Аллаха. Джаннат описаний у Корані як неймовірно прекрасний сад, сповнений прохолоди та тінистих дерев. Це було особливо цінно для людей, які жили в пустелі. Там течуть ріки з води, молока, яке ніколи не скисає, вина, що не п'янить, і чистого меду.
Це образ абсолютного достатку та чуттєвої насолоди. Це нагорода за всі земні поневіряння та непохитну віру. Уявіть собі оазис, що простягається до самої нескінченності. М-м, Мешканці раю, вбрані в шати із шовку та парчі, носять прикраси із золота та перлів. Вони спочивають на ложах, оздоблених коштовним камінням, і їм прислуговують вічно юні отроки. Їх частують доступними райськими плодами та м'ясом птахів, таким, яке вони тільки забажають. У раю немає місця ні для порожніх балачок, ні для брехні чи гріха. Люди там не знають ані втоми, ані хвороб, ані старості. Але важливо розуміти, ці яскраві фізичні описи – це не просто обіцянка вічного відпочинку. Вони слугують метафорою, що описує стан абсолютного блаженства та щастя. Це спроба людською мовою передати те, що неможливо описати. Ілюстрацією цього можуть слугувати каліграфічні зображення та мініатюри, на яких відтворені райські сади. Крім фізичних насолод, найвищою нагородою у джаннаті є саме духовне блаженство. Це можливість побачити самого Аллаха, що є вершиною щастя для кожного вірянина. Це стан повного спокою, гармонії та абсолютної близькості до Творця. Таким чином, ісламський рай – це багатогранна концепція, що охоплює як тілесну, так і духовну винагороду. Він дає розраду та надію, демонструючи, що праведне життя і віра будуть щедро винагороджені. Це не просто статичний відпочинок, а динамічний, постійно оновлюваний стан радості та пізнання божественної сутності. Контраст між цими яскравими, майже матеріальними описами та глибоким духовним змістом робить цю концепцію однією з найбільш деталізованих у світових релігіях. А тепер зробімо різкий поворот і звернімося до буддизму. Тут усе абсолютно інакше. Мета буддиста та це не потрапити до раю, а навпаки, вирватися з колеса перероджень, із сансари, яка охоплює і пекельні, і райські світи. Так, у буддійській космології існують небеса або девалоки. Це прекрасні світи, де істоти, які накопичили гарну карму, насолоджуються довгим і щасливим життям. Там неймовірно гарна природа, прекрасна музика і здійснюються всі бажання. Але є одна велика проблема – це тимчасово. Навіть найдовше життя на небесах одного разу закінчується, і коли блага карма вичерпується, істота знову перероджується і може потрапити в набагато менш приємні світи, наприклад, у світ людей або навіть у пекло. Тому рай у буддизмі – це радше золота клітка, приємна, але все ж таки в'язниця.
Найвища мета буддизму – це нірвана. І тут ключовий момент, який треба усвідомити. Нірвана – це не локація, це не райський сад і не небесний палац. Це стан повного згасання пристрастей, припинення страждань, звільнення від его та злиття з абсолютною реальністю. Описати нірвану словами практично неможливо. Вона існує за межами нашого звичного розуміння та мови. Це наче намагатися пояснити колір людині, сліпій від народження. Це не буття і не небуття. Це остаточне пробудження, осягнення справжньої природи речей. Візуально це можна передати через образ спокійної гладенької поверхні води або свічки, що догоряє. Нірвана – це абсолютний спокій, але він не нудний, а наповнений найвищим знанням і блаженством, вільним від усіх прив'язаностей. Проте не всі буддійські школи настільки категоричні. У деяких напрямках, скажімо, у буддизмі чистої землі, що дуже популярний у Східній Азії, існує концепція раю, до якого можна прагнути. Це так звана чиста земля Сукхаваті, створена Буддою Амітабхою. Це чудовий світ, де немає страждань, хвороб і перешкод для духовної практики. Там ростуть дорогоцінні дерева, співають дивовижні птахи, а земля виготовлена із золота та срібла. Але мета потрапляння туди не вічний відпочинок. Сукхаваті – це ідеальний університет, де можна легко і швидко досягти просвітлення під керівництвом самого Амітабхи. Потрапити туди можна, щиро вірячи в Амітабху та повторюючи його ім'я. Це свого роду духовний чит-код для тих, кому складно досягти нірвани в умовах нашого земного життя. Тож це не кінцева мета, а скоріше ідеальне місце для підготовки до фінального іспиту. А тепер перенесімося на зелені пагорби Ірландії, у світ кельтських міфів. Вони мали власне уявлення про рай, відоме як Тір-на-Ног або Земля вічної юності. Це був не потойбічний світ у звичному розумінні, а радше паралельний вимір, чарівний острів, схований від очей смертних густими туманами десь далеко в Західному океані. У Тір-на-Ног не існувало ні хвороб, ні старості, ні смерті. Там панувала вічна весна, дерева завжди рясніли плодами, а музика та бенкети не припинялися ніколи. Мешканцями цього світу були племена богині Дану, прекрасні та могутні сіди, або, як ми їх зараз називаємо, ельфи.
Це був світ магії, краси та нескінченного щастя. Візуально його можна уявити як ідеалізований ірландський пейзаж, залитий неземним сяйвом. Іноді смертні герої могли потрапити до Тір-на-Ног. Їх, як правило, заманювала туди прекрасна фея, що закохувалася у воїна і обіцяла йому вічне кохання та безсмертя у своєму чарівному світі. Це звучить як ідеальна казка, але у неї був свій похмурий бік. Річ у тім, що час у Тір-на-Ног минав абсолютно по-іншому. Герою могло здаватися, що минуло лише кілька років, проте на землі промайнули цілі століття. Його друзі та рідні вже давно спочили, а його королівство оберталося на руїни. І найжахливіше, якщо герой наважувався на повернення, то варто було йому ступити на рідну землю, як усі прожиті століття миттєво наздоганяли його, і він розсипався на попіл. Тір-на-Ног – це рай, з якого немає вороття. Це прекрасна, але підступна пастка, символ того, що безсмертя і вічна юність можуть стати не даром, а жахливим прокляттям. Прокляттям, що відриває тебе від твого світу і від самого сенсу людського буття. Зрештою, давайте зазирнемо до однієї з найдавніших цивілізацій – Месопотамії, до шумерів та аккадців. Їхнє уявлення про рай, Дільмун, значно відрізняється від усього, що ми вже обговорювали. Дільмун – це не потойбіччя для людей, а скоріше оселя богів, первісний, незіпсований рай на землі. У шумерських міфах Дільмун описується як чиста, світла і непорочна земля, де немає ні хвороб, ні смерті, ні старості. Там лев не вбиває ягня, а вовк не забирає вівці. Це місце абсолютної гармонії, де панує такий спокій, що не чути навіть крику ворона чи плачу. Боги проводили там час у вічному блаженстві. Це був свого роду Едемський сад, але ще до появи людини. Візуально це можна уявити як залиту сонцем, квітучу землю, повну спокійних мирних тварин. Для людини вхід у Дільмун був заборонений. Єдиним смертним, кому дарували безсмертя і право жити там, був Зіусудра, шумерський відповідник біблійного Ноя. Він отримав цей дар від богів за те, що пережив всесвітній потоп. Але це було абсолютне виключення. Для решти ж людей шлях лежав до Куру, похмурого, курного підземного царства, де тіні померлих харчувалися глиною і пили каламутну воду. Таким чином, у шумерів існувала величезна прірва між світом богів і світом людей. Рай був, але він був не для нас. Ця концепція відображає досить песимістичний погляд на долю людства.
Вона підкреслює крихкість і скінченність людського життя на тлі вічного й безтурботного буття богів. Рай, на який можна лише дивитися здалеку, але ніколи не мати до нього доступу. Погляньмо тепер на ці концепції з висоти пташиного польоту. Що їх об'єднує, а що відрізняє? Єгипетські поля Іалу – це ідеалізоване продовження земного життя, винагорода для праведників, де найвищою цінністю є порядок і стабільність. Це рай для фермера та аристократа. Натомість грецький Елізіум – це такий собі елітний клуб для героїв, рай для обраних, який підкреслює важливість особистих звершень та слави. Це заслужений відпочинок після важкого, але славетного життя. Обидва ці раї, по суті, продовжують і покращують земне існування, зберігаючи при цьому соціальну структуру та звичні для людей заняття. Вони чітко показують, для цих культур найвищим благом було саме продовження того, що вони найбільше цінували за життя, але вже без жодних страждань і недоліків. Це дуже людські, дуже зрозумілі мрії. Натомість ми маємо скандинавську Вальгаллу. Це кардинально інший підхід. Рай тут не місце відпочинку, а радше підготовка до фінальної битви. Найвища цінність – це військова доблесть, вірність вождю та готовність померти за праве діло. Це динамічний, сповнений енергії та чіткої мети рай. Він відображає мілітаризоване суспільство вікінгів та їхній фаталістичний світогляд. Кельтський Тір на Ног – це рай ескапізм, втеча від реальності у світ вічної юності та магії. Але ця втеча має свою ціну – втрату зв'язку з людським світом. Він говорить про тугу за чимось чарівним, але водночас попереджає про небезпеку повного відриву від дійсності. Ці концепції демонструють, що рай може бути не лише нагородою, а й випробуванням і навіть пасткою. Ісламський джаннат та буддійська нірвана – це більш абстрактні суто духовні концепції. Джаннат є багаторівневою системою, де винагорода чітко відповідає заслугам. І найвище блаженство тут – це не плотські насолоди, а духовна близькість із Творцем. Це підкреслює важливість віри, справедливості та ієрархії, а от буддизм іде ще далі, взагалі заперечуючи цінність будь-якого місця як такого. Нірвана – це вихід із системи, повне звільнення від усіх форм існування, незалежно від того, наскільки приємними вони могли б бути. Це, по суті, рай для філософа, для того, хто шукає не розради, а остаточної абсолютної істини. Це демонструє, наскільки по-різному людство відповідало на фундаментальне питання – що ж таке справжнє щастя?
Чи це продовження життя, його трансформація або ж повне звільнення від нього? Зрештою, кожне із цих семи небес – це дзеркало. Дзеркало, в якому відображаються цінності, страхи і мрії культури, що його створила. Єгиптяни мріяли про вічний упорядкований Ніл, вікінги – про нескінченну битву й бенкет, греки – про елітарний відпочинок для героїв, араби – пустелі, про тінисті сади та прохолодні річки, кельти – про чарівний острів вічної молодості, буддисти – про звільнення від самого поняття «місце», а шумери смиренно визнавали, що рай – це не для них. Вивчаючи ці концепції, ми досліджуємо не стільки можливі варіанти майбутнього, скільки глибинні коди людської душі. Ми бачимо, наскільки по-різному можна розуміти слова «щастя», «нагорода» та «вічність», і це, мабуть, найзахопливіше в цій подорожі. Тож лише за кілька хвилин ми встигли відвідати сім абсолютно різних версій раю. Від полів Єгипту, де твоє серце зважують на терезах, до Вальхалли, де смерть – це лише перерва на обід. Від елітного клубу для грецьких героїв до стану нірвани, що навіть не є фізичним місцем. Ми побачили, що рай – це не універсальна єдина концепція. Це завжди відображення того, що люди цінують найбільше у житті – порядок, доблесть, спокій, знання чи вічну молодість. І, мабуть, найголовніший висновок полягає в тому, що рай – це не стільки кінцевий пункт призначення, скільки компас, який вказував цілим цивілізаціям, як правильно жити тут і зараз. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові подорожі світом міфів та історії. А тепер запитання до вас. У якому з цих семи раїв ви б хотіли опинитися? Або, можливо, ваша культура має своє, унікальне уявлення про небеса, про яке ми не згадали. Напишіть про це у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І